Сьогодні у нас буде така з вами цікава тема, як на мене. Це чому, знаєте, страх помилок, він тупо нас паралізує. Тому що це один із найбільших страхів, який не дозволяє йти і не дозволяє е, діяти далі. Загалом хочеться сказати, що страх помилки – це взагалі не, не про ту помилку як факт, да? Це реакція нашого мозку на загрозу. Загрозу твоєму статусу, загрозу там прийняттю, загрозу безопасності, загрозу контролю. Мозок, він часто кодує помилку як мене засудять, мене, ну, типу, відвергнуть, грубо кажучи, відхилять мене, я втрачу своє обличчя, ну, тобто, або я, я, я не впораюсь. Ну, тобто, це оці основні штуки, які реально впливають, і, і за цим, за цим стоїть страх, по суті, як такий. По суті, це вся така захисна реакція, яка обирає не діяти. А, тому що не робити, здається, значно безпечніше, аніж зробити і отримати, знаєте, такий удар. Ну, тобто, якщо ти не, не дієш, ну, нічого й не відбувається. І це є такий механізм цього страху, який викликає реально е, параліч. Дивіться, помилка, по суті, це соціальна загроза. Це найчастіший механізм, який є. І наш мозок, він еволюційно, ну просто так закладений наш рептильний мозок, він закладений під виживання, ну, в групі, в соціумі. І якщо в, в тебе в досвіді, наприклад, була критика, якийсь стид, порівняння, або ж, знаєте, дуже часто таке, що а, наказання за те, що щось не вийшло, ну, є такі, знаєте, там батьки, які наказують дітей, коли в них там щось е, не вийшло, то мозок поєднує це з помилкою «це небезпечно». Помилка – це небезпечно. І включає таку, знаєте, типу реакцію, типу фріз. Ну, замри. Реакція замри, все. Як кролики такі, а? Чи, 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 знаєте, сурикати, сурикати такі, а? Замерли? Все. <laughs> Пам'ятаєте цих опосумів, опосумів з ледникового періоду? Оце будь-яка небезпечна ситуація, щось вийшло з-під контролю, в них одразу таке, я, я все, я помер. Оце приблизно таке відбувається з нашим організмом. І, і воно проявляється, типу, там, зависанням, якимось прокрастинацією, не можу почати, ой, ще, ще занадто рано, почну трошечки пізніше.
Але а, є така штука, яка запускає тривогу швидше, аніж включається будь-яка раціональність. Ну, тобто тривога в нашому організмі запускається швидше, аніж ми дійдемо до цього мозку. Коли ми думаємо, раптом не вийде, раптом цього. От тільки запустилася мисль, все, і запускається ця тривожна система. І тіло реагує на це як на загрозу. Ну, тобто, знаєте, з'являється таке напруження, з'являється такий ком в горлі дуже часто, в тебе починається прискорюватися пульс, сужається, знаєте, таке твоя е, увага. І в такому стані мозок вибирає не стратегію, а він вибирає просто безопа- безпеку, він вибирає, е, ну, типа, ізбіжати цього, не робити цього. А, тому, знаєте, поради просто не бійся, воно не працює, ну, тому що ми маємо працювати з тілесними реакціями, а, а не логікою. А помилки дуже часто, вона, чому так люди бояться? Тому що вона є по ідентичності. По ідентичності я класна, я хороша, я розумна, я класний експерт. Якщо щось, щось не вийшло і щось пішло не так, одразу типа, таке з'являється, блін, ну, напевно, щось не так. Ну, тому що внутрі дуже часто всередині є такі установки у людей. Я маю бути ідеальною, я не маю просто права на, на промах. Якщо я помилюся, значить, я не експерт. Ну, тобто, будь-яка, знаєте, така попитка стає твоїм екзаменом. Ну, типу, все, будь-яка твоя дія стає екзаменом. Блін, вийде, не вийде, вийде, не вийде. І ти починаєш нервуватися, запускає цей е, страх і випускається цей параліч. Всі ми пам'ятаємо, як перед екзаменами якимись ми нервуємо, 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 і такі заходимо, е, нічого не можемо знову ж таки е, сказати. Розумієте? Всі, це, це нормально, це, це звичайна реакція з точки зору тіла. І мозок наш дуже часто він е, вибирає контроль замість результату. Для нього важливіше контроль замість того, щоб реально діяти. Ну, тому що це перфекціонізм, це певна форма контролю. Ну, тобто ти допрацьовуєш, ще щось довчаєшся, і ще щось готуєшся, готуєшся, аби не, не стикнутися з цією оцінкою і невідомістю. Ну, тобто, а ціна контролю – це відсутність дій. А дуже часто, дуже-дуже паралізує, одне з найсильніших – це, певно, а, така, знаєте, травматизація безсилля. Ну, коли а, минулі попитки не дали результату. Ну, якщо людина декілька разів пробувала і отримала по типу там ігнор, провал, насмішку, відсутність підтримки, то мозок наш запам'ятовує: дія дорівнює біль. І тоді, знаєте, включається така вже те, що запам'ятав наш мозок, це а який сенс робити? А який сенс робити? Але варто пам'ятати, що страх помилок – це не про слабкість характеру. Це просто, ну, грубо кажучи, нейроавтопілот нашого захисту. Ну, типу, уникнути болі, зберегти безпечність свою, завмерти і нічого не робити. Але проблема в тому, що мозок, він не відрізняє, типу, я зберіг свою безпеку від того, що я загубив своє життя і, і час. І його потрібно перенавчати. Перенавчати його можна тільки одним способом, одним, одним єдиним способом. Це мікродіями. Лише так. Лише так можна це зробити. Знаєте, зараз хочу трошки такі приклади навести, перед тим, як переходити до, до практичних дій, а, а що ж взагалі із цим нам всім робити. Ну, дивіться, згадайте таких відомих людей. Ну, всі ми проходимо через певні помилки, всі ми проходимо через те, що щось десь не виходить і так далі. Ну, згадайте, наприклад, всім відомо Джоан Роулінг, Гаррі Поттера. Ну, вона багато разів отримувала відмови від видавництв. Дуже багато, це десятки, двадцятки разів. Але вона продовжувала відправляти, щось там дороблювати, пробувати заново, заново, заново. І в результаті її книгу взяли. Ну, а далі, ви вже самі знаєте, що сталося, ця серія, вона стала, ну, типу, всесвітньо відомою. Розумієте, вона пробувала, ну, це не п'ять, мені здається, більше, ніж там, там п'ять-сім років, вона просто пробувала і жила дуже скромно, і жила дуже-дуже бідно. Поки ось одне видавництво не повірило, але ж воно повірило, і як воно все це. А якби вона перестала це робити, то світ би ніколи не дізнався про Гаррі Поттера. Я вважаю, що це була просто непоправима <laughs> ошибка для цього міра, тому що я дуже великий фанат Гаррі Поттера. А, і мені це прям дуже подобається. А, згадаємо, ну, типу, також Стіва Джобса. Його фактично вигнали із його компанії, яку він сам створив. Він зробив нові проекти, Next, Pixar. Він набрався того досвіду, досвіду, досвіду і повернувся в Apple. І саме після цього повернення от його компанії, вона створила, знаєте, як зараз модно робити, квантовий стрибок. Ну, тобто всі ми зараз користуємося, ну, типу, технікою Apple. Я вважаю, що без цієї техніки також світ був би, ну, гірше. <laughs> Тому що я, наприклад, фанат техніки Apple. А, давайте згадаємо ще, всі знають Опра Вінфрі. Її звільняли, знімали з ранніх форматів на телебаченні, ну, типу, формулювання в стилі «це нам не підходить для ефіру», але вона не зупинялась. Вона змінювала формати, змінювала ролі, ну, типу, вона стала не ведучою за правилом, вона стала ведучою в своєму стилі і побудувала кар'єру, яка стала просто еталоном. А що було, якби вона, ну, здалася, якби вона це не робила, якби вона побоялася далі, якби вона послухала свій мозок, що типу, все, в мене була помилка, я більше цього не буду робити. Розумієте?
Ну, тобто це е, велика, велика така частина. Ось вам приклади, приклади відомих людей. І таких людей дуже багато. Здається, мені ще дуже такий відомий приклад з цим Сильвестром Сталлоне чи з Шварценеггером, з кимось із них. А, ну, так, от дивіться, ну, і коли оце, а, така, знаєте, головна правда, коли ти платиш, по суті, не за свої помилки, а ти платиш за свою бездіяльність. Тому що помилка – це, в принципі, один раз на тебе вдарили, грубо кажучи, да, ти получив щось. А бездіяльність – це ти коли щоденно витрачаєш час, гроші, витрачаєш свою впевненість. Ну, що таке, знаєте, параліч дій, ще хочу трошечки роз'яснити. Ти постійно, типу, готуєшся, готуєшся вийти в ефір, але не виходиш. Ти готуєшся, ти готуєшся. Ти переписуєш оці тексти по двадцять разів. Або, знаєте, коли ми робимо якийсь візуал, ой, там не вистачає десять-п'ятнадцять там, відсотків прозорості, ой, там, будь ласка, колір чуть-чуть туди, ой, там на міліметр вправо, на міліметр вниз, знизу. І це ти все просто відтягуєш. Ти, по суті, щось дієш, робиш, але, ну, нічого не, не робиться. Ти чекаєш, коли буде ідеально, коли цей страх він пройде, починаєш ще навчатися, ще, і ще, і ще. У моє улюблене, ти підвищуєш свою кваліфікацію. Ти ще і ще підвищуєш свою кваліфікацію в, то, в тій галузі, в якій тобі вже все і так відомо, ти вже і так все знаєш. Ну, тобто, який сенс? Ти починаєш і кидаєш, тому що, блін, щось не так. Ой, хтось не, не, не полайкав мене. Ой, не поставили ще один лайк мамочки, що, що зробити? І ти, по суті, боїшся не помилки, ти боїшся, ну, ну, типу, як сказати, оцінки своїх е, дій. Ну, знаєте, що важливо запам'ятати, що от в реальності, от реально, в реальному світі е, немає правильно і неправильно. От немає. Ну що, немає. Є е, спрацювало або не спрацювало. Так само навіть, дивіться, в продажах. А чому я даю е, всю, всю систему? Чому я даю абсолютно всі варіації того, як можна робити? Тому що кожна людина, вона особлива. Кожна людині є свій архетип, свій характер, свої компетенції. Якщо в когось одного спрацювало, в іншого можна не спрацювати. І навпаки, розумієте? Тому немає правильна стратегія продажів і неправильна. Є в тебе спрацювало або в тебе не спрацювало. І кожна помилка – це тест гіпотез, це просто дані, дані, які ти отримаєш. Ну, не помилка, вона, ну, страшна, як така. А дуже страшно не збирати дані, не робити ці дані, не аналізувати і залишатися тупо на місці. Ось що страшно, ось що насправді дуже страшно. Ну, дивіться, і страх, він же перетворюється, по суті, в бідність. Ну, по суті, так? Поки ти не дієш. В тебе нема продажів, нема грошей, в тебе нема досвіду, нема впевненості. А як набратися цього досвіду? Береш і робиш. В тебе нема контенту, в тебе нема аудиторії, нема, ну, типу, тесту, нема результатів, нема тесту гіпотез, я маю на увазі. Не буде результатів. І це таке замкнуте коло, тому що вона приходить на результат.
Вона приходить до дій. Вона з'являється після дій. Це оце основне, що, що, що ми маємо а, зрозуміти. Дивіться, щоб вийти з цього страху помилок і паралічу дій, зараз коротенько пройдемося, ну, треба, знаєте, спіймати оцей момент, ну, типу, я, я завмерла, і назвати його. Це не я лінива, це я, ну, типу, я завмерла. Це реакція нервової системи. Зрозуміти, що це просто реакція нервової системи. І ціль – повернути контроль із, ну, такого автоматизму в осознанність, я б сказала. Можна просто проговорити собі, зараз я завмерла. Це пройде, якщо я зроблю один малесенький крок. Один малесенький крок. Пам'ятаєте, раніше грали в таку гру, коротше, що там море замрі, пам'ятаєте, морська фігура на місці землі. І ти такий стоїш, і, і тебе можуть там, ну, вичислити, да, бо ти програєш, коли ти, по суті, там двинувся. Але коли ти зробив оцей крок, по суті, ти, ти зробив щось, все, ти вже не так боїшся, ти вже все, ти дієш, розумієте? Наступна така дуже класна рекомендація – це, ну, понизьте ставку. Понизьте ставку від всього того, що ви робите. Бо тому що це не екзамен. Вас ніхто не, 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 не екзаменує зараз. Ну, якщо ви дійсно не проходите екзамен. А це просто тести. І параліч, він з'являється тоді, коли ти ставиш задачу, як я вершу судьби, я вирішую судьби. А по суті, тобі треба це все перевести в формат гри, формат експерименту, називайте це як хочете. Ну, типу, наприклад, я роблю версію один нуль, щоб зібрати дані. Мені не потрібно ідеально, мені потрібно вийти і зробити, мені потрібні дані, мені потрібно зібрати зараз дані. На версію один нуль я збираю дані. Версія два нуль, вона буде вже з апдейтами, вона буде з апгрейдами, тому що ви зможете зробити набагато краще. Але при умові, що ви зробите цю версію один нуль. Розумієте? А, наступне, що дуже допомагає зробити, тіло таку, знаєте, роз, розморозку на, на хвилиночку. Робимо довгі вдихи, видохи. Ну, типу, вдох шість-вісім разів, вдох на четвертий, видох шість-вісім. Ну, типу, опускаємо ваші плечі, ну, типу, це, і називаємо п'ять предметів навколо, які ми бачимо. Краще ще, ну, типу, я ось там бачу стіну, бачу вікно, воно прозоре, бачу сніг на вулиці, він білий. Ну, тобто, ми знову знаходимося в реальності. А, дивіться, головне, що запам'ятати. А, страх, він не піде до, він йде тільки після, тільки після. Все. По-іншому, ну, тупо ніяк. А, ну, тобто, дивіться, можемо робити, ми вибираємо одну дію, одну дію і ставимо таймер на двадцять хвилин. І робимо це все без красоти, типа, один сторіс з офером, один пост, що, кому, як, результат там записатися, на п'ять, спишемо п'яти людям, а, викладаємо рілс, ну, як є, от як зробили, так і є. Зробимо якийсь зідзвон, заявку, будь-який один крок. Ну, суть в цьому не покращувати, а закінчити і, і зробити.
Дуже важливо відділити я себе, відділити себе від результату. Помилка – це не дорівнює я погана. Помилка – це не дорівнює я погана. Це дорівнює, ну, ця спроба не вийшла. Ну, спрацювало, не спрацювало, і що я змінюю в майбутній версії? Так, твій мозок, він вчиться. Помилка безпечна – це просто дані. Помилка безпечна – це просто дані. Ну, дивіться, вам не потрібно бути якоюсь суперсміливою. Вам не потрібно, вам потрібно бути регулярною. Кожен день робити одну маленьку дію, щоб, ну, яка тебе трошечки, знаєте, так напрягає, від якої трошечки страшно. Не оцінювати себе, взагалі нічого робити. Тільки факт. Зробила або не зробила. Коли, знаєте, починаєш вести соцмережі, ну, мені теж було страшно вести соцмережі, ну, чого, я що, не така, як ви. І мені дуже сподобалася така техніка, дивіться, ти просто тридцять днів маєш постити або що. Ти випрацьовуєш оцю звичку, ти випрацьовуєш оцю, ну, типу, що ти, ти там десь в екрані, ти щось говориш, просто тридцять днів або що. Або що, не задумуючись. Головне просто кожен день робити оцю е, регулярність, регулярність і регулярність і регулярність. Тому, знаєте, коли хтось щось десь когось там боїться, виходити в соцмережі, проявлятися і так далі, просто використовуйте цю техніку. тридцять разів регулярно ти це робиш. А, якщо підсумувати це все, страх помилок, ну, цей параліч, він не, не йде після бесіди, він не йде після ля-ля та поля. А, він йде тільки так, формулою такою. Дія, дія, ти зробила щось. Досвід, ти отримала досвід, ти не вмерла, нічого не сталося, ти просто отримала дані. Ну, спокій, ти заспокоїлась, що від одної цієї дії нічого не сталося, все ок. І масштабування. І ти вийшла на оцей масштаб. Далі ти вже це, ну, по суті, зробила, побачила, що не померла, повторила. І отак по, по колу, тільки так можна працювати з вашими страхами. Тільки так можна це не паралізувати. А знаєте, наприклад, ну, це кожному, звичайно, своє. Я здавала, звичайно, екзамени, я оце дуже така тривожна, дуже там переживаю і так далі. І тому я завжди йшла здавати в першій п'ятірці. Мені було так значно легше, тому що я не маю очікувати ще дві години. Я зайшла перша. Уже як буде, так буде. Ну, типу, що вивчила, то вивчила. Краще я все одно не вивчу за оті там ще годину, яка у мене сидить під кабінетом. Не вивчу. І я, типу, фух, два хрена пройшла. І я і зараз практикую все це. Мені потрібно щось зробити, я швиденько зробила, зробила і пішла. Все, розумієте? І е, робіть так само. Ну, типу, вам щось страшно, то швидше захочете, закінчіть його. От, быстрее сделала, быстрее будеш свободен, як там казали. Все. І це головне, що допомагає вам боротися зі а, страхом оцього ну, паралічу. Будь-яких дій, будь-якого чого.
На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. Бачите, Буся пішла, теж вже досить болтать. І до зустрічі завтра.